Так. Так. Чуєте? Гроза капець яка сильна. Я думав зняти відео, ось вишка. Ви бачите, які чорні й темні хмари. Пішли трохи далі подивитися. Я дуже злякався цих. Ого. Ого, хмари чорні. Це, кажись, гроза пройшла через Київ. Або через друге. Я чую гром. Стрьомно якось. Іде, будь ласка, поставте лайк і підпишіться, а то я, я ради вас вийшов на вулицю з грозою. Не було в мене тут каналу, я б сидів би вдома і гуляв би в Grow a Garden. Йой. Добре. Ми ж не боягузи. Пошлите. Як ви думаєте, після грози що буде? Ух ти ж боже! Стрьомно.